Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. Як у вас настрій? Ви готові подивитись моє нове відео? Тоді вмощуйтесь зручненько, беріть чашечку кави або чаю, що ви більше любите. І давайте будемо слухати. Вірніше, ви будете слухати, а я буду розповідати. Німецький паспорт за три роки. О, прийнято закон у Німеччині про подвійне громадянство. Залишитись у Німеччині чи повернутись в Україну? Отакі питання ми сьогодні розглянемо в моєму відео. Цікаво? Тоді погнали! Хочу ще вам нагадати, мої любі, підписуйтесь на мій канал. Наші люди всюди. Я за це вам дійсно дуже вдячна, тому що канал веду сама, все, всю інформацію, все якби також сама роблю. І тому мені так потрібна ваша підтримка, мені від цього тоді ще більше хочеться для вас щось зробити. Потім ще хочу вам сказати, що ви можете писати свої пропозиції по новим темам, які ви хотіли, щоб я вам розповіла. Може, якісь інші країни вас цікавлять, не тільки Німеччина, то я також можу це вам підготувати такий матеріал. Ще записуйтесь на консультації, можете задавати питання. Ви можете писати тут у коментарях, але краще було б тоді піти за посиланням у мої вже або у телеграм-канал, або у Viber, там, ну, всі будуть ці посилання, я залишу. Потім ще хочу сказати, що ми займаємося вже більше восьми років працевлаштуванням. От. І кого цікавить ця тема з пошуку роботи у Німеччині або в інших країнах, то ви також можете писати заявочки. І ми вам можемо підібрати роботу, повністю вас супроводжувати і допомогти з цим також. Будемо раді всім вашим звертанням. І ще хочу сказати, чого ставити лайки і вподобайки, тому що ми цим самим поширюємо наш україномовний контент у Ютубі, тому що він постійно зростає, а це ж дуже добре, тому що ми ж українці, ми з України, тому наш україномовний контент повинен поширюватись і з кожним днем все більше і більше. У п'ятницю, дев'ятнадцятого січня цього року, депутати Бундестагу схвалили довгоочікувану реформу закона про громадянство у Німеччині. Уряд хоче забезпечити більш швидку натуралізацію у Німеччині. Хочу вам розповісти про основні моменти цього законопроекту. Саме головне – це те, що німецький уряд хоче прискорити, якби, щоб швидше можна було отримати німецьке громадянство.
Це якби основна ціль цього законопроекту. На сьогодні німецьке громадянство можна отримати лише тільки після восьми років проживання у Німеччині. По новому закону цей термін буде скорочено до п'яти років. І більш того, що можна буде навіть отримати громадянство через три роки. Але для цього треба тоді вести активну, активне життя у Німеччині. Тобто завдяки вашим інтеграційним успіхам там, у вивченні німецької мови, якась, може, волонтерська робота, або успіхи на роботі. Тобто це все буде зараховуватися і, можливо, таке прискорене отримання через три роки німецького громадянства. Важливе нововведення – це довгоочікуване подвійне громадянство. Тобто у майбутньому мігранти можуть мати декілька громадянств і мати в наявності два паспорти. Це дуже важливо, тому що до цього часу багато мігрантів повинні були відмовитись від свого попереднього громадянства, коли вони отримували німецьке. Для отримання німецького громадянства потрібно надати докази гарної інтеграції у Німеччині і володіння німецькою мовою. Тобто треба здати письмовий екзамен і тест по німецькій мові. Ще мігранти, які претендують на громадянство, вони повинні забезпечувати себе і свою родину. Це також дуже важливо знати. Така приміточка, що німецьке громадянство може бути анульовано впродовж десяти років у разі надання якоїсь недостовірної інформації або ще щось інше. От, тобто, якщо людина отримала німецьке громадянство, то вона повинна вести себе правильно, як ото скажуть, у Німеччині. Вони ж люблять тут дуже всі законність, законопослушання, та, чи як воно кажуть. Тому впродовж десяти років воно може бути анульовано. Це треба також вам пам'ятати. Важливе нововведення буде стосуватися дітей, які народилися у Німеччині, у сім'ї, де є хоч один із батьків, людина, яка прожила у Німеччині більш ніж п'ять років. Раніше цей термін був до восьми років, тобто він також скоротився, і це також якби прискорює отримання громадянства тоді для дитини. Передбачається, що цей закон вступить в дію десь із квітня цього року. І що я ще хочу вам сказати, якщо ви все ж таки вирішили залишитися у Німеччині, то тоді вам треба уже зараз приймати дії. Тобто вчити мову, ну, ясна річ, майже всі вчать, але ж є, які не хочуть вчити. Працювати, це також обов'язково. І саме обов'язкове – це те, що вам потрібно змінити параграф двадцять чотири вашого В М Ж на будь-який інший параграф. Це дуже є важливим моментом, для того, щоб уже тут залишитись у Німеччині і планувати якісь свої, ну, подальші дії. І ще хочу сказати, що той термін, який ви зараз знаходитесь по тимчасовому захисту, параграфу двадцять чотири, це десь один-два роки, він не входить до загального часу для отримання громадянства у Німеччині. Тобто він просто згорає. Ви тут живете, знаходитесь у Німеччині, вам надали тимчасовий захист, але ці роки не враховуються для того, щоб отримати німецьке громадянство. Тому чим раніше ви почнете, скажімо, думати і приймати міри, дії для того, щоб змінити свій параграф на інший, або, ну, знайти якісь ситуації, як ви там хочете, якщо хочете десь дійсно залишитися, от, і тільки тоді буде враховуватися ваш час. Це я вам так коротенько озвучила про німецьке громадянство. Якщо вам ще цікаві якісь додаткові питання з цього приводу, то тоді пишіть мені у коментарях. Ще хотіла запитати у вас, от як ви плануєте залишитись тут у Німеччині чи все ж таки повернутись в Україну? Це мені також цікаво, тому що я сама також думаю іще над цим питанням. Не забувайте підписуватись на мій канал, нагадую, ставте лайки, дзвіночки, вподобайки. Так, от, і що ж тоді? Буду з вами прощатися. До побачення. Бажаю вам здійснення всіх ваших мрій.